Дивись, нічого собі на черепасі. Ще такого не було. А як, куди? У воду? Та у воду. Здорово, риби. А що тут робити? Я нічого ще не розумію. Очки просто збирати. Цього я сам наб'ю. Добре. Того зараз врятуємо. Нарешті хоч одного. Добре. Цього я набив. Стріляти не вмію. Давай, давай до гори. Help me! На, help me. Давай, давай, відкривай мені дорогу. Піднімай ліфт до гори. Прикольно. Здорово, здорово. Амба каже. Амба? А, я може попаду? Прикольно. Вообще прикольно зробили. Так, добре. А, майже. Диви, диви. Yes! Оце саме ліпше завдання було. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Rayman Легенда. Так, продовжуємо грати далі. 115 штук у нас вже є. З 700. <laughs> Все одно. Ще дуже до того далеко. Так, дивіться, а тут що? А, давайте перше це. Тут 21 з 55. Давайте тут пару штук візьмемо. О, пацани, здорово, вас вже звільнив. Вас звільнив, вас щось тут мало. Так, туди можеш зайти, то забрати, поки що ще ні. Цих звільнив. Опа! А тут там мене ще не було. Давайте, зараз швиденько, файно. Давай, давай. Ай, не достав. Так, муха буде? Муха. Муха, муха, муха. Нема мухи. Добре, біжимо. О! Неочікувано було. Давай. На. Так, мені треба вниз. О! О, давай. Є. Але мені назад тепер вийти треба. Все нормас. Є, дивись, красиво, звільнили, вийшли. А я стріляти не вмію? Я стріляти не вмію. Давай, давай до гори. Help me! На, help me. Давай, давай, відкривай мені дорогу. Піднімай ліфт до гори. Прикольно. Здорово, здорово. Амба каже. Амба? На амба. Оп. Оп. Добре. Нормас. Це що за? Пішов туди. Чикс. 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 Так, стоп. Я би до гори.
Я би до гори виліз, там, мені здається, щось має бути. Дивіться, я так і знав. Секретні двері. Що за м'яч? А що за м'яч? Чекайте. Я ще не видів такого м'яча. А, я може попаду? Прикольно. Вообще прикольно зробили. Так, добре. А, майже. Диви. Yes! Оце саме ліпше завдання було. Прикольно, м'ячом собі попадаєш, ти і все. І скакати не треба. Дякую, дякую, дякую. Все. О, чекай, бо чуть не впав. Так, сюди. Воу! Так, відкрити. Воу! Чекай, чекай, цей куди? Я тут понаривали. Все, добре, я прийшов вперед. Ух ти що? О! Це великий такий був таракан. Так, де я того врятував, добре. Погнали вперед. Тут зараз треба швидко. Погано, тихо, нормально. А, як мені туди достати? Я не достану до гори? Ай, погано. Мені конче туди достати. Давай, я падаю. Мені треба того звільнити, тим більше його не важко там звільнити. Давай. Давай. О! А! Треба до гори підскочити швидко. Але диви, я вижив. Нормально. Добре. Так. О! Ну це нормально, а як мені його достати? Капець, я не достану. Є! О! Ледве. Ледве, але достав. Тихо. Той вниз порив, а мені туди. А цей теж туди. Тихо, тихо. Пішов вниз. Добре. А ну, де я буду? Нічого, ми його зараз звільнимо швидко. Добре. Ху, перескочив. І то так красиво перескочив. Воу! Так, нормально. Догори, догори. Добре. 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 Кулю перескакую. Амба на амба. Добре, туди за ним. Бігом. Той теж за мною. Так, вниз мені не треба, напевно. Цього набив, добре. Добре. Трошки вколовся, то нічого страшного. Амба на амба. Так, за цим. Добре, добре, добре. О! Добре. На амба.
<gasps> А чого я не можу то вдарити? Це капець. Мені конче його звільнити. Я би так всіх позвільняв, було би шикарно. Вниз. Вниз. На. Є, все, нарешті. Скільки ми вже? 4, 5, 6. Шістьох звільнили, красавчики. І це ще ми не дійшли до кінця. Впав. Що ж ти падеш? Він деколи не паде, деколи паде. Добре. Дивись. Ні, ага, все, я понял. Я знаю, що ж там робити. Аж тепер я знаю, що там робити. Перелетіти.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
О. Добре, то не беремо. Давайте сюди. Сюди. Так, чекайте, а цей за туди піде. Добре, нормально. Так, ту штуку ми зможемо взяти? Ні, не зможемо. А, ні, змогли. Добре. Так, нам вниз. Обережно, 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 обережно. О! О! Оце взагалі нормальок. Є, ще одного звільнили. Добре. Таємна кімната десь, мені здається, тут має бути. А! Одну колючку вдарився. О, чекай, того не звільнили. Добре, звільнили. Падаємо вниз. Добре, добре, добре. Тихо, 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 тихо. Добре, добре. Летимо, летимо. А! А стоп, а там знизу що таке? Ай, тут важко. Тут важко дуже. Добре, вниз. Давай, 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 давай. Добре, добре. Йо. В один, в один. Мені хп десь треба взяти ще одно. І то буде легше з хп. Давай. Добре. Дірку зробили, добре, добре. А! За хвіст одного зачепив, за хвіст. У-у-у. Ай! Самого верху вдарився. На. Так, давайте. Погнали. А! Він як паде, то вже паде. То вже нічого його спинити не може. Давай, давай, нормально. Не спішити. Але і не помалу. Посередині треба.
Yes, нарешті. Диви, я ще й цього зустрів. Я тебе зараз посмію. Дивись, дивись, забирай знову. Зараз будемо доганяти, значить. Як завжди. Як завжди. В кожній серії ми його доганяємо. А з того боку що є? Нічого нема. Я думаю, може тут щось є. Добре, зараз його догоню. Давай, давай. Воу, там щось впало так. Дивись, як я доганяю. Дивись, щось і сміє. О! А! А що мені там робити? А, там просто пролітати, напевно, треба. Капець. Давай, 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 давай. Добре, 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 добре. Не зупиняємося. О! Давай, давай, давай. Давай. Я впав вниз. Мені треба туди дострибнути якось. Я знов звідси. О, там дуже важко. Там дуже важко. Від цієї штуки можна дуже високо відбиватися. А я там був не підстрибнув і тому. О! Ай! Він один раз колиться і все. І він вже бігти не хоче. Давай, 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 давай. Добре. Ледве. Добре, добре. Вже доганяємо. Добре. А! Легонько вколовся, легонько. Він просто підлітає до гори, а там не треба. Давай, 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 давай. Вже не знаю, яка спроба. І ми вже майже догнали були. Добре, добре, добре. Yes! Yes! Давай, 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 давай. Доганяй, доганяй, доганяй. У! Зараз, зараз я тебе врятую. Скакай. А, він зараз хоче. Дивись, то всі так тікають. Є. То скільки ми. Диви, він вернувся знов. Що, знов хочеш дістати? Тікай геть звідси. Що він сказав? Не розумію, що він там говорив. Дивіться. Одного не врятували, одного тільки. Королеву. Ану. Дивіться, бронза на розслабоні раз. Срібло на розслабоні два. Я думаю, листок мають дати три. Не дали листок. Та нічого страшного. Ми нормально зібрали.
Зараз подивимося скільки. Ну, так було трохи важко. Моментами. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 штук. Ще молодці. Так, 170 тут закрито, я би хотів відкрити. 135 закрито. Тут закрито, ого. Тут всюди закрито тут. Вертаємося назад. Так, а що за open? Щось тут є. Тут такі суперсили. Там мені не треба ніякої суперсили. Я ще хочу назбирати 124. Тут ми впорались з завданням, нам треба ще збирати очки. Сюди я не хочу йти. Там нормально, там нормально. Заходимо в головну галерею. 30, добре. Так. 0,65, ну давайте попробуємо. Але це має бути дуже важке. Опа. Давай сюди. Що тут? Муха буде? О, диви, я плавати буду тут чи що? Дивись, нічого собі на черепасі. Ще такого не було. А як, куди? У воду? Та у воду. Здорово, риби. А що тут робити? Я нічого ще не розумію. Очки просто збирати. Ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. <laughs> Очки позбираємо собі. Ой, якась бочка. З цим може щось робити, може? Але він не б'є, ні нічого, давайте вниз. Ду-ду, ду-ду-ду-ду. О, здорово, хлопці. О! Тихо. Хто каже help me? А. Добре. Злих поки що я не бачу нікого. Ага, бачу. Добре, легонько. Help me, бачу. Тихо, тихо. Вони зараз йдуть. Не знайшли. Хе-хе-хе. Не знайшли. Давай, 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 давай. Тікаю, тікаю, тікаю. Добре. Двох врятували. Проблем ще не мали. Там теж є. Один, напевно, тут що знизу. О, ти хто? Дістав. А я не знаю, хто він такий, ти того дістав. Так, оцього ще треба вдарити. А я його, напевно, не можу бити. Тихо. О, низом проплив. Позабирав все, що є. Так. О! Яй-яй, він мені... О! Оце професійно було. Ми вже 2 копійки таки знайшли. Давайте до гри. Опа.
Туда, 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 давайте сюди. Добре, що у нас тут знизу? Так. Нам треба якось проплисти. О! Що таке? Все нормально? Тихонько, тихонько. А там є якийсь прохід. Диви, треба врятувати, але так, щоб не підірватися. Я врятував його і не підірвався. Молодець. Так, отут. Запливемо туди. Тихо. Може ще туди? Яй-яй-яй. Вообще професійно то. Так, тихо. Так, нам вниз або тут. О, світло тут капець валить. Добре. Так, тут є прохід? Є. Help me. Зараз буде help me. І можемо ще й пройти туди. Тихо, тихо. Так, отут. А ну, зверху що там є? Зверху золото. Скільки ми вже врятували? Ми вже трохи врятували тут взагалі у воді. Так. О! Тихо. Прохід. Прохід. Зараз я тебе врятую, почекай. Скільки там вже? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестеро ми вже врятували. Ми взагалі молодці. А! Чуть не вдарив мене. Семеро. Сімка. Так, давайте сюди. Тут щось блимає. Раз блимає, раз не блимає. Нормас. У-у-у. Сюда. Сюда.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Сюда. Тихо. А, тікай, тікай, тікай. Током вдарили. Добре, один раз. Yes, вспів я його вдарити. Так, ця штука. Ага, мені треба до гори. Диви, диви, сюди летить. Тихо. А я за ним ззаду буду. Добре, розбив. Так, зверху що там? Ууу, знаєте що тут? А тут король. Або королева. Help me, зараз буде help me, чекай. Мені треба низом йти. Тихо. А, це ще й цей стріляє. Не попав. Ще один. Не попав. Yes! Yes! Це було нескладно. Ми впорались. Ура! Добре. Тікаємо звідси помало. Так, стоп. А!
Тихо, нормас. Так, це що? А, все, вихід? Вихід! Дивись, знов майже всіх. 9 з 10. Практично ідеально. Ні, прикольно, в воді мені сподобалось. Не просто. Так, бронза є. Срібло є. Листок трошки знов до листка не достали. З тими листками я вам кажу. Але ми нині два рази по 9, це вже 18. Давайте ще один захід. 20 за одну гру. Дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Збираємо і збираємо. Опа. Ви аж дві відкрились. Давайте оце. Ого. Тут якісь три жаби треба знайти. Хто знає? Що за жаби? Так, погнали. В який бік, що, куди? Це що таке? У-у-у. Що це таке? А, очки просто. У-у-у. Ага, тут нема. У-у-у. Отого треба набити. Дістав. Так, ми можемо до гори, можемо вниз. Давайте вниз поки що. Цього набили. Чекаємо. Зараз ту штуку треба завалити. Ми зараз дивіться, як це зробимо. Воно поплило. На. На. Все, набили двох. Легко і просто. Так. Оу! Воу-воу-воу. Обережно. Прийшли. Тихо. Вперед. Є, нормально, взагалі нормально. Що таке? А я таки знов, що жаба буде. Ходи, ходи зі мною. Так, чекай. Оу! Чекай. А може там зверху щось є? Але ні, нічого нема, напевно. Добре, ходи, жаба. Йдемо далі. Так, тут теж мені поможи. Цього я сам наб'ю. Добре. Того зараз врятуємо. Нарешті хоч одного. Добре. Цього я набив. І цього зараз наб'ю. Так. Давай такого. Дивись, там хтось є. Ууу, врятували. Добре.
Добре, дві ідеально зробили. Пішли вниз. Ти перелетиш туди? Диви, вона літає крізь труби. Набили. Набили. Ух ти що, я ще такого не видів. Дивись, там хтось є. То забрали. А ну, жаба, чуєш? Ага, вона забрала. Ну ладно, йдемо сюди. Подивимось, що тут всередині твориться. Так, ми вийшли. Добре. А тут? Ага. Добре. Добре, набили. Так, тут. Є. Попав, впав. Набили і звільнили. Добре, цю трубу опусти. А, чекай, чекай, чекай. Добре. Добре. Нині жаба як ніколи. Нині жаба справляється зі всім. Так, добре. А там зверху щось є, там зверху нічого нема. Добре, йдемо далі. Жаба, ходи. Диви, майже того завалили. О, такої завалили. Так, жаба. А, я думаю, що ти там. Давай, давай, давай. Добре, ми звільнили і завалили. Так, мені, значить, вниз. Прикольно придумали. Давай, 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 давай. Давай. Є. А, мені здається, що до гори ще може би було йти. Ай! Током вдарило. А я де? Я тут. Добре, що я тут. Ай! Але і того завалили. Чекай, жаба. Help me. Зараз. Звільнив. А, два рази током вдарило. Перший раз якось ліпше йшло. Так. Добре. Добре, все. Чекаємо. Того завалив, того завалив, того звільнив. Нормас, нормас. Вперед. Я просто хочу до гори залізти. А я не знаю, чи то можливо.
А може і не можеш. Може, я не долізу до гри. Ладно, ходи, жаба. Ні, не долізу. Так, що у нас тут? Тут вроді все спокійно. Є. Оу, чекай, там током б'ють. Пересувай. Добре. Добре. Я щось знайшов. А я знав. Я знав, що я тут щось знайду. Так, тут крутити жаба може. О! Тихо. Так, чекай, бо їх купа. Тихо. Тихо, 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 бо падуть і падуть. Тихо. Врятував. Yes. Добре, що я його замітив, я перше не замітив. Ура, ура, ура. На одно серденько. Є, пішли далі. Так. Чекай, не я залізу. А, я впав. Нечесно. А ну ходи сюди. Якщо ти такого пересунеш, я собі сюди. Я впав! А чого я впав? Він суне в бік мене. Все, погнали. Добре. А як нам цього звільнити? Yes, звільнили. Ходи. Добре. Так, отам щось є. Є, забрали. Добре, там що? Переключив. Так. О! Добре. Добре. Так, чекай, що нам тут? А, догори просто. Фу, нормас. Добре. Help me. Yes, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, молодці, я вам кажу. 9, 9 і 8. Це прекрасно. За гру майже 30. Дивись, срібло. Ну, листок знову не добрали, чи добрали? Диви, листок навіть взяли. І рахуйте 8. Багато очок збирали. Ура! Ура, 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 ура. Це я розумію, це я розумію. Зараз там відкриються дві траси, певно. І скін. А ну, дивись. Є, 40, 140. Є, 141. Добре, добре.
А ну, давайте подивимось. Чекайте, тут ще щось пройти. А, ну, тут це треба зробити. І відкриється скін. На другий раз оце зробимо і відкриється скін. І будемо грати далі. А ви в коментах пишіть, які ігри ще хочете побачити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.